І однозначно не треба взаємодіяти з кретинами і людьми, які вас, до вас відносяться просто трешово. Тому що це краде ваше життя, вашу енергію. І ви можете це, це місце може зайняти хтось класний. От, тому якщо є таке в вашому житті, то треба однозначно а, думати, що можливо, можливо, треба, треба, треба міняти цю роботу, шукати іншу роботу, шукати інший колектив, інших людей. Ще одна, а, один спосіб проаналізувати, чи ці люди справді для вас в плюс, а не в мінус. Це якщо з цими людьми ви не можете мріяти, або з цими людьми ви не можете порадіти вашим досягненням. От кажуть, що ми справжній друг, хто може там тобі поспівчувати. Насправді це, ну, така трошки, ну, не те, що брехня, але дуже багато людей можуть радіти з того, що вам погано. І дуже мало людей можуть щиро порадіти, насправді, тому, що ви змінюєтесь, ви успішні, у вас вам вдається. І зараз от подумайте навіть в житті, як багато людей є, які порадіють тому, що ви щось зробили класне.